Тривожне очікування. В ці важкі для чарівної країни дні тривала напружена і цілком непомітна для менвітів-завойовників робота під землею. Бригади Лестера і Ружеру жили однією єдиною думкою – вода, вода, сонна вода, вона повинна з'явитися в таборі прибульців. Тією ж думкою про воду було заклопотане сіре вусате військо. Мишачі мордочки сновигали впевнено і швидко. Піддані Раміни сумлінно справлялися з роботою. Одні, як і раніше, рили землю, інші виносили її подалі. Ружеро і Лестер не були новачками в такого роду праці. Саме вони відновлювали джерело, коли вода щезла з вини Руфа Білана. Подія ця мала місце за правління сімох підземних королів, яким повернення води пояснили чарами Елі. Насправді ж дуболоми під керівництвом Ружеро і Лестера опускали трубу у землю доти, доки не відшукали водоносний шар. З часом нестійкі гірські породи завалилися, понівечивши глиняні труби, якими піднімалася вода. Вирішили викопати колодязь і прибрати уламки труб. Колодязь вийшов досить глибоким, і щоб земля не обсипалася та не обвалювалась, стіни його закріпили брусами. Бруси доставляли з країни жуванів. Тут уже правитель жуванів Примкокус постарався, як тільки міг. Діяти доводилося надзвичайно обережно. Прибульці могли полагодити вертольоти і з їхньою допомогою вести спостереження. Мешканці Гудвінії, які перевозили бруси, маскувалися. Вантаж накривали травою і виходило, ніби фермери везуть сіно. Звичайно, прокладальники водогону хвилювалися. Ніхто не знав, чи піде сонна вода трубами. Сподівалися на механіка Лестера. В нього винахідлива голова, він майстер на вигадки. А якщо ні, то й подумати страшно. Висадження в повітря зорельота, останній засіб, запропонований Канінгом, справа небажана. Ніхто ж уяви не має про наслідки вибуху. Можливо, завалиться замок Горікапа, поховавши під своїми уламками менвітів. Але загинуть і арзаки. Навіть якщо їх попередити про час вибуху, все одно всім сховатися не вдасться. Загине синя хатина з Ментахо та Ельвіною. Альфреда лякало ще й таке. А що, як від струсу впадуть склепіння підземної печери, розчавивши старовинний, з семи кольорів веселки палац підземних королів? Перестане існувати неповторне диво природи. І все ж Ільсор замінував Діавону.
Отоді звірі й птахи почали переселятися подалі від замку Гурікапа. Страх за майбутнє вивів на одну стежку білохвостих оленів і чорнохвостих зайців. По сусідству з ними м'яко ступали ягуари, схожі на тигрів, і гірські леви пуми. Руді гривасті вовки йшли за ведмедями-велетнями з чорною пухнастою шерстю та білими, схожими на великі окуляри, позначками біля очей. Стрімголов стрибали антилопи. А єноти брели перевальцем, зупиняючись біля кожного ручая, щоб прополоскати у воді то ягоди, то горіхи. Не чути було ні клацання зубів, ні лютого гарчання. На деякий час переселенці стали добрими сусідами. Птахи, охоплені тим же передчуттям лиха, покидали свої ліси. Услід за птахами і звірами лісовими дорогами рушили і люди. Тільки похмурі сови та пугачі, нічні хижаки, не піддалися загальному переполоху і залишилися в рідних гніздах. Раптове переселення не залишилося непоміченим. Вигляд спустілих лісів і сіл на околицях замку бентежив прибульців. Їм ставало моторошно. Місцевість, де вони перебували, раптом здалася їм потопаючим кораблем, з якого втікає все живе. Чому всі рятуються втечею? Невже перечувають якесь стихійне лихо, подібне на виверження вулкану чи землетрусу? Треба бути напоготові, щоб не загинути в цій невідомій країні. Тим часом робота під землею тривала з неослабленими темпами. Нарешті настав момент, коли водогін для сонної води з'єднали з колодязем. Миші, які мали тонкий нюх, самі попросили, щоб їх опустили в колодязь у клітках. Тепер залишалося чекати. Якщо сонна вода проникне в колодязь, миші заснуть. Переселенці знайшли притулок у жовтій країні, володіннях доброї феї Веліни. Чи доведеться вигнанцям повернутися в рідні краї? Чи залишаться там назавжди? Залежало тепер від мишей.